Путін у Китаї прилетів туди, щоб зустрітися із Сі Цзіньпіном. Про що говорили лідери двох країн, розповім далі у «Несеться». Те, як зустрічали Путіна у Пекіні, окрема історія. Тут вам і вогонь гармат, і трубачі, і гімн Росії та підмосковні вечори у виконанні китайського військового оркестру. І діти. За словами самого Путіна, першим після інавгурації він відвідав Китай, тому що між країнами є високий рівень стратегічного партнерства. І, до слова, в поїздку він узяв майже усіх своїх ключових топ-посадовців. Нагадаю, Китай і Росія оголосили про партнерство без обмежень у лютому 22-го. Тоді Путін відвідав Пекін буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення в Україну. Сьогодні ж Путін заявив, що взаємовідносини між Росією та Китаєм не направлені проти когось, а навпаки, нібито цей союз виступає стабілізуючим фактором на міжнародній арені.
Вместе мы отстаиваем принципы справедливости и демократического миропорядка.
Після переговорів Путін та Сі Цзіньпін підписали спільну заяву про поглиблення відносин всеосяжного партнерства і стратегічної взаємодії, пишуть російські ЗМІ. Насправді, російська військово-оборонна промисловість усе більше залежить від Китаю в умовах санкцій Заходу. У Штатах наголошують, Росії було б важко вести повномасштабну війну в Україні без Китаю. Держсекретар США Блінкен ще місяць тому під час візиту до Пекіну казав, Китай не надає напряму зброю Росії, як це робить Іран чи Північна Корея, але Китай надає величезну підтримку оборонно-промисловій базі Росії.
Китай є головним постачальником верстатів, мікроелектроніки, нітроцелюлози, які мають вирішальне значення для виготовлення боєприпасів, ракетних гвинтів та інших предметів подвійного призначення, які Москва використовує для нарощування своєї оборонно-промислової бази.
China is the top supplier of machine tools, microelectronics, nitrocellulose critical to making munitions, rocket propellants, and other dual-use items that Moscow uses to ramp up its defense industrial base. The defense industrial base that
У травні уряд США додав 37 китайських компаній до свого торговельного чорного списку з міркувань національної безпеки. Деякі з цих підприємств експортували до Росії товари для створення безпілотників, а також допомагали Москві обходити західні санкції для отримання мікроелектроніки та інших технологій, йдеться у заяві США. Але цифри кажуть самі за себе. Минулого року товарообіг між Росією та Китаєм в порівнянні з показниками п'ятирічної давності збільшився майже вдвічі і перевищив 240 мільярдів доларів США, заявив сьогодні лідер Китаю. Однією із тем його промови була і війна Росії проти України. Сі Цзіньпін заявив, правильний шлях – це політичне врегулювання.
Позиция Китая по этому вопросу последовательна и ясна, а именно соблюдение норм и принципов Устава ООН, уважение государственного суверенитета и территориальной целостности всех стран и национальной озабоченности о безопасности, формирование новой, сбалансированной, эффективной и устойчивой архитектуры безопасности.
Позиція Китаю в цьому питанні послідовна і чітка, а саме в дотримання норм і принципів Статуту ООН, поваги до державного суверенітету і територіальної цілісності всіх країн і інтересів їхньої раціональної безпеки, а також формування нової збалансованої, ефективної та стійкої архітектури безпеки.
На сайті Кремля тим часом з'явилася заява. Там йдеться, що Росія та Китай нібито виступають проти затягування бойових дій та подальшої ескалації в Україні. Нагадаю про те, щоб сісти за стіл переговорів, Китай закликав ще минулого року, на річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У Китаю тоді оприлюднили так званий мирний план. КНР закликає поважати суверенітет всіх країн, відмовитися від менталітету холодної війни, припинити воєнні дії та сісти за стіл переговорів. Також там виступили за припинення односторонніх санкцій.
У Китаю є своя мирна позиція з 12 пунктів, дуже абстрактних. От дуже часто кажуть, що нібито є якийсь китайський мирний план. Нема ніякого мирного плану Китаю. Є набір дуже абстрактних принципів, і це не випадково, тому що Китай абстрагується від цього конфлікту і зберігає для себе простір для маневру. А Путін підлаштовується, тому це тактика. Щодо стратегії, на превеликий жаль, треба розуміти, що стратегія Путіна примусити нас, саме примусити нас до перемовин на своїх умовах.
Це поки все. Розширений випуск Несеться. Очікуйте на каналі пізніше. Там, зокрема, розкажу, що відомо про стан пораненого вчора прем'єра Словаччини Фіцо, а також поговоримо, скільки можуть тривати відключення світла в Україні.